Понад п'ять відсотків В В П вкладені для безпеки країни. Це, як на мою думку, дуже великі виклики і дуже великі успіхи цього бюджету. По-друге, цей бюджет, якщо говорити про позитиви, це децентралізація, тобто це бюджетний кодекс, який був прийнятий до прийняття бюджету, він втілює справжню децентралізацію. Обговорення дуже багато є політичних там питань, а фіскальна, фінансова децентралізація, вона реальна. Ми передали додаткові кошти на рівень місцевих бюджетів, та ми передали авторитет їм вирішувати, як з цими коштами, як приділитися, як ділити ці кошти на їхні громади. Вони ближче до громади, і це тепер в їхніх руках.
Оце хотілося б докладніше зрозуміти, наскільки вона справжня ця децентралізація. Ви впевнені, що з місцевих бюджетів зможуть платити і вчителям, і лікарям? Київ все-таки передає якісь кошти на місця? Чи вони мають орієнтуватися тільки на те, що заробили у себе вдома?
Якщо загально говорити про систему, то дійсно надано в цьому році до сорока п'яти мільярдів гривень додаткових ресурсів. Це частина нові податки, плюс нова система трансфертів. Тобто реально ми передбачаємо, що на, на, в цьому році вже ця децентралізація додасть місцевим бюджетам додаткових ресурсів.
Чи не збідніють люди там на місцях? Ті ж самі вчителі, лікарі, вони матимуть нормальну оплату?
Тут я не очікую, що будуть будь-які зміни, бо зарплати не вирішуються на рівні бюджету, тобто вирішується, скільки надати якому, якому лікарні, скільки школам, які дороги будувати, де покращити стан будинків, де, де і як використовувати ці кошти. Але я не, я не думаю, що на будь-якому селищі чи на міському рівні е, влада буде готова зменшити, наприклад, зарплати.